Wer ist das?
Це свій. Йо.
Слава Ісу!
Навіки слава, як ся маєте?
Як пан Біг дає?
Звідки крокуєте?
Як се чує поважний пан отець Василь?
Казав, що ви так загаздувалися, що вже й на службу Божу не ходите.
Клопоти. Клопоти держать у руках панну провідницю. Тяжка робота.
А ми вам ще одну загадаємо.
Яку?
Завтра пришлете дочку до нас.
Отак. А по що маю присилати? Що вона має робити у вас, кажіть?
На святу справу кличемо її. Бувайте здорові!
Люди! Люди добрі, згляньтеся! Майте Бога в серці! Вона ж в мене ще дитина. Я вже сина післав, то маю ще дочку посилати. Отак. Тьфу. Най тебе шлях трафить. Зизока курва. Хоче, аби я свою одиначку отдав. Штефана вже післав на тоту святу справу, аби відчепилися доста. Марія,
Зачекай на хвильку.
а ходи сюди.
Щось і стало.
Ота Серафима, ота попівна, наказала, аби Аничку їй до війська віддати.
Йой!
Тихо будь. Порозчинялися.
Час тепер крутий, лихий. Чого вершу роззявив? До роботи! Марія! Пішлеш Аничку за грибами у Малинове, а я з Романом побалакаю тим часом.
Стій! Стій! Стріляти буду! Мовчи. Уб'ю.
Паночку, паночку, не вбивайте. Я нічого, паночку, гриби, гриби. Дедя з Ясениці послала за грибами. Не вбивайте, паночку.
А не брешеш?
Ні.
Підійди сюди. Ну, ти, мабуть, догадуєшся, хто я такий. Донесеш, так? Сама їх приведеш сюди, так? Тільки знай, живим я не дамся. Забери мене звідси, прошу. Тут знайдуть. Дорога близько. Чуєш, відтягни нагору. Прошу. Будь ласка. Ще трошки. Ще трошки, ну.
Спасибі.
Більше не будеш вбивати людей. Мамцю, а це правда, що совіти лихі люди?
Як для кого? Як для батька вороги люті.
А для вас?
Не знаю. Прислухайся до свого серця, що воно тобі мовить.
А що ваша мовить?
На моє серце ніхто не вважає.
Файне маєте зерно цього року, ядристе.
Як дбаємо, так маємо.
Та так.
А чув, скоро те зерно маєте трясти?
Ха. Чого журитися? Своє ще вспієте заховати.
А є, од вас заховаєш. Певно, душу витрясете, як не зерно.
В кого витрясемо, в кого й ні. Щось пити хочеться.
Сервус.
Сервус.
Відвик від роботи.
Я звик інше збіжжя косити. А я тільки не косою.
А чим же? Патиком?
Зброєю. То ти прийдеш ввечері? Я буду чекати.
Дістанеться чорному крукові сиза голубка.
Одного тіста пляцок.
Хай, хлопці! Порше кінчайте, бо горілка вивітрується! Та музики на нас чекають!
Отче справедливий, візьми кметову душу та завісь на саму високу грушу.
Славку, не гріши.
Най згинуть наші вороги.
Йой, забагато п'єш.
А я до тебе п'ю, Анцю.
Погуляй собі, доню, я тобі не бороню. Погуляй собі, доню, я тобі не
Мой хлопче, за цим столом п'ють в ряд, а не навхрест. Сервус.
Абись то ви були такі пильні, такі скорі в роботі, як до горілки.
Газдо Василю, вони хлопці файні. І працюють, і танцюють.
То, може, спробуємо?
То гайда?
Аркана!
Хай пішли! А ви скорше, музики!
Ая!
Ага!
Хау! Яха!
Ага!
Яха!
Ага! Скорше, музики! Ха!
Раз на діда?
Ха-ха-ха-ха! Ха! Раз за бабу!
Ха!
Ха-ха! Ага, а ну скорше, музики!
Ха! Яха! Яха!
Ага!
Яха!
А ти май можеш? А ну!
Аяма!
Ага!
Я! Я! Яха! Раз на дівку!
Раз для дівки! Ха-ха!
Ха!
Ха!
Я! Ха! Я!
Ха! А ну, ха!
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 А ну-ка, а ну!
Ха!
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 Яхо!
А ну вище!
А можу!
А ну вище!
Ая!
А ще можеш вище?
А можу!
А ну! Ага!
Ая!
Ага! Ха! А ну вище!
Наші.
Це які наші?
Німецькі які?
Ну, звичайно, німецькі.